Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Вітаю вас! З вами, як завжди, Любов на своїй кухні. Кухня з кишені і справи домашні. Не можу сказати добрий день, тому що день сьогодні не добрий, але з надією на краще. Я все-таки вітаю вас. Вірую у перемогу. Обідня пора, пора приготувати щось таке їсти. Треба приготувати швидко, ситно, щоб сім'я була сита і щоб це було дуже швидко і не вимазувати зайвий посуд. Ось зараз приготуємо ми з вами швидкий такий обід за півгодинки, ситний обід, тому що це картопля, м'ясо, яйця, це все буде в сковорідці, це буде дуже швидко, так що залишайтеся зі мною, ми разом приготуємо з вами. Що потрібно для цього? Чотири картоплини, такі величенькі, чотири яйця. У мене тут двісті п'ятдесят грамів розмороженого фаршу разом уже з цибулькою, олійка для обсмажування і такий шматочок, два невеличкі шматочки, ну, грамів п'ятдесят сиру. І спеції: сіль, мелений перець і сушений чесник. Оце все, що нам потрібно. І у нас вийде ціла сковорідка смакоти. Залишайтесь зі мною. Перш за все, що нам потрібно, це порізати картоплю. Картоплю нам порізати треба отакими слайсами, такі два-три міліметри, не більше, щоб смажилось недовго. Ось такими ріжемо всю картоплю, щоб була не тонка сильно і не товста. Ось так картоплю порізали. І тепер я прямо тут посолю, отак присолю її. І додам чесничку, і додам перчику. І змішаю. Ми приготуємо це все швидко, головне приготувати все. Так, тепер нам потрібно яйця. Розбиваємо яйця обережно, тому що, щоб не було неприємностей. Теж присолюємо, теж чесничку трішечки, трішечки перчику. І просто так змішуємо їх. Робимо таку бовтаночку. Так, і теж відставляємо. У нас залишилось натерте і ставимо на газ сковорідки. Нам потрібно буде дві сковорідки. Самі натираємо сир на такій крупній, на самій крупній такій терці з крупними ячейками такими.
Все. Сковорідки розігріваються. Сюди наливаємо, більше наливаємо зовсім небагато олійки, а в меншу сковорідку викладаємо фарш. І ретельно отак його розбиваємо всі, щоб не було ніяких комків, щоб добре-добре просмажилось, тому що смажити ми будемо недовго. Значить, на високій температурі треба, щоб обсмажилось. Олійки я поки не додавала, треба, щоб випарилася ця рідина. Так, підігрілася сковорідка, викладаємо картоплю. І на великому огні обсмажуємо з обох сторін. Додаємо всі спеції, які в нас залишились, змішуємо їх отак і розсипаємо по м'ясу. Це на той випадок, ця страва, коли треба всім ситно поїсти, а нема коли смажити котлети, смажити окремо там картоплю, ще щось. Тому готуємо все зразу і все в нас буде смачно. Фарш геть-геть-геть так роздрібнюємо, отак, щоб геть зовсім, зовсім, зовсім всі, ось так, щоб він повністю був приготовлений. Так, м'ясо приготовилось, ми вимикаємо. Картопля перша партія теж готова, забираємо, викладаємо на тарілочку. Так, картоплю обсмажили, вогонь прикрутили, повертаємо назад картоплю, викладаємо її, отак, щоб вона рівномірно була. Тепер викладаємо зверху фарш, теж розрівнюємо по всій поверхні, рівномірно. Так, і тепер заливаємо теж рівномірно оцією сумішю із яєць. Тоненькою такою цівочкою, щоб протекло кругом.
Ось так. Тепер накриваємо все сиром. Накриваємо кришечкою на декілька хвилин. Все, обід готовий. Вимикаємо газ. Ось така ціла здоровенна сковорідка їжі. Тут на чотирьох, чотири чоловіка дорослих або на шість жінок навіть вистачить добре пообідати. Тут є все, що необхідно: і картопля, і яйця, і м'ясо, і сир. Тому це буде самодостатня їжа, ситна, якої вам вистачить, навіть якщо ви не будете вечеряти. Ось таке в нас тепер життя, ось такі готуємо ми страви. Хвилиночку прохолоне, перекладаємо на тарілочку. Світла немає, я не можу вам передати, камера не передасть всю смакоту, а аромат тим більше і смак теж. Тому просто повірте мені на слово, що це дуже смачно і дуже ситно. А з вами, як завжди, була я, Любов, на своєму каналі. Дасть Бог дожити до завтра, будемо готувати нові страви. І все в нас буде добре. А з вами була, як завжди, я, Любов. До зустрічі!